Дітки, всім привіт-привіт! Я знов дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні, дітки, я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ми з вами будемо вирушати в подорож на квіткову галявину. Дітки, ось ми і потрапили з вами до квіткової галявини. Подивіться, у нас є два квітники, але вони різної форми. Допоможіть мені назвати, якої форми цей квітник. Так, круглої, а цей квадратною, вірно. В круглому квітнику квіти якого кольору? Жовтого, а в квадратному синього. Давайте порахуємо, скільки синіх квіточок. Одна квітка, дві, три. Всього три квітки. А жовтих? Одна квітка, дві, три. Всього три квітки. То що ми з вами можемо сказати, дітки? Так, їх порівну. Продовжуємо далі подорожувати по квітниках. Ось, дітки, ми знов потрапили з вами до квітників. Подивіться, вони однакової форми квітники? Ні. Це якої форми? Трикутної. А цей квітник? Так, квадратної. Давайте порахуємо квіти в кожному квітнику. В квадратному квітнику квіти, допомагайте мені, синього кольору. Одна квітка, дві, три. Всього три квітки. Порахуємо в трикутному. Одна квітка, дві. Всього дві квітки. Скажіть мені, будь ласка, в якому квітнику більше квіточок? Так, вірно, розумнички мої, в квадратному. Ну що, дітки, впоралися з завданням? Тоді вирушаємо далі. Ось до нас, дітки, сьогодні завітали Оленка і Наталочка. Вони подружки. Подивіться, будь ласка, які в них гарні, красиві сукні. І вони дуже схожі за кольором квіточок. Вони до нас прийшли зібрати букетики для себе. Але давайте подивимось, чи порівну в них квітів. Допомагайте. У Оленки скільки квітів? Одна квітка, дві, три. Всього три квітки. А у Наталці скільки? Одна квітка, дві. Всього дві квітки. Дітки, підказуйте мені, в них порівну квітів? Ну, звісно, ні. У кого більше?
У Оленки. Так. А у Наталці менше. А наскільки, дітки? У Наталці менше на одну квіточку. А у Оленки більше наскільки, ніж у Наталці? Так, на одну. Що ж нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, чую, нам потрібно, щоб ще наша Наталочка зірвала одну квіточку. І тепер в них порівну квітів. Дякую вам, діточки, за допомогою. Нам з вами час прощатися. До нових зустрічей!